Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Осінь, час цвітіння хризантем. Ще петунія цвіте. А ще осінь також оранки городів. А щоб орати, треба мати плуг. Оцим я зараз і займаюсь. Це мій старий плуг, а хочу зробити оборотний. Ось уже розпочав. Щось попробую зробити. Залізо є. Ось таких кусочків буду робити. Тут приварив. Думав спочатку кріпити на болти, але потім обварив, воно все одно зніматись не буде, а це буде знімне. Ну що ж, буду працювати далі. Ось вирізав такий шаблон з картону. І тепер буду вирізати, верніше вже вирізав з металу заготовку. Зараз буду знімати фаски, щоб стало під кутом 45 градусів. Ось приварив таку плиту з цим шкворнем. Прикріпив сюди трубку, приварив. Не можна одною рукою повернути. Невдобно. Так. Приварив трубу. Прикріпив ось стопорне кільце.
Весь шахед полетів. Це вже другий. Ну от і закінчилась моя епопея із цим оборотним плугом. Треба буде ще попробувати сьогодні в роботі, як він себе покаже. Перша борозна новим плугом. Процес пішов. Ай, нема тільки оператора, щоб хтось познімав роботу. Ще є що робити. Тут 30 соток городу, то для плуга є робота. Сьогодні хороша погода, сонячна, не дуже холодно. Вирішив переорати ще один кусок. Цього року тут була суданка. Треба її виорати, щоб на той рік було менше роботи. Ораю простим плугом. Цим трохи легше, тим трохи важко, він цю цілину не потягне.
Птахи полетіли. Робота рухається. За сьогодні не встигну, але ще завтра буде день хороший. От і завершилась оранка. Воно виорано, тільки під снігом, тож нічого не видно.